LED-підсвітку не так просто одразу показати, але пропоную такий варіант. Це буде перекриття, наприклад. Воно буде, звичайно, однорідне. Ось тут буде висота 5 мм, так, десь хай буде, або 10 мм, це сантиметр. Ось тут можна взяти якийсь метал чи скло, до речі, можна взяти скло. Це сам матеріал, ну, тобто це не така вже важлива річ, важливіша це ось ця річ, причому ось нижня поверхня. І ось тут треба буде вибрати скло. Тут можна надати рівень, який нам потрібно. І, ну, я не знаю, наскільки нам вдасться це зробити, але можна спробувати штриховка поверхонь. Ось і тут взяти передній план, бо нам ще потрібно буде, можна 75%, і ось тут візьмемо цей оранжевий колір, тому що нам вигідно мати таке наповнення. Так, що ще? Ми зараз ще повернемося до цього. Нам потрібно задати LED-підсвітку, якщо не помиляюся, вона йде по зовнішньому контуру. Якщо помиляюся, то ви мене виправлять в коментарі обов'язково. Ось, висота. Ми зараз її переміряємо, скільки висота мала би бути її, так як верхні шкафчики. Так, ми візьмемо F5, є, приховаємо. Так і поміряємо. Зараз поміряємо, приховати вибір, яка ж висота у нас мала би бути цієї підсвіточки. Візьмемо сюди галочку, Shift, ось так, 1618. Тут важливі такі невеличкі деталі. Чому? Тому що, в принципі, повертаємося сюди, перекриття. Чи це перекриття не заховається часом? Ну, тобто там, якщо підкоригуємо. 1680, 80 від верхньої поверхні. Супер, тому що 5 мм піде на низ, 10 мм піде на низ. Пишемо ОК і поки що намалюємо оцю частинку. Ще можна зразу взяти багатокутник і обмалювати. А, ні, брешу, тут же ж є дверцята. Ми візьмемо від цієї поверхні. Так, ну наразі я так візьму, але якщо треба буде ширина, теж візьмемо десяточку. Ну, тут можна навіть більше взяти. Це схематичне зображення, ще 10. Тобто то хай буде двадцятка. Зі шифтом малюємо, знову тут пишемо двадцятку.
І закриємо ось так. Прикриття заховалося, але ми можемо його на передній план. Ось, і нам досить вигідна така штука. Ми його бачимо у плані. Звичайно ж, тут тепер розміри треба розставляти, і не треба забувати про те, що тут теж треба поставити світло. Ось, і таким досить важливим моментиком, зараз ми підглянемо, чи воно з'явилося, воно могло не з'явитися, бо так, зараз, бо F5 ми не нажали. Верніше, я могла нажати, а могла не нажати. Зараз приховаю. Так, і подивимося, чи з'явилася підсвітка в об'ємі. Вона нам досить вигідна, досить легко можна її підкоригувати. Скло ми бачимо, що виглядає мінімалістично, але, звичайно, це не скло останньої інстанції. Ми зараз будемо його підтягувати під те, що нам треба. Ось так, є якась підсвітка. Ну, тут треба буде розрізати її, вона так не піде. Може, сюди закинемо, якось там подивимося. Ну, в крайньому разі, тут точно вона не піде. Ось, і що ми далі будемо робити? Ми маємо надати текстури цій підсвітці, яка буде називатися скло. Заходимо на поверхні таким шляхом, тобто заходимо на параметри, атрибути, елементи поверхні, створити, і ось тут новий з каталогу вибираємо скло, зв'язано, та, і ось це мені подобається, джерело світла. Воно у мене вже, по ідеї, є, може і у вас теж. Так, у мене вже мало би бути. Зараз ми подивимося. Наберемо ось тут скло, джерело світла. Є 27, хай буде це. Окей, і воно вже, в принципі, мало би працювати. Так, я думаю, не буду показувати, як розділити цю штуку, але найцікавіше, що це є і 3D, і 2D, і нам не треба по 5 разів її розділяти, досить просто. Ось так, я, наприклад, залишу тільки ось цей бік. Ну і, до речі, якщо, наприклад, нам треба буде до серединки, а це теж не тяжко зробити, там 140, наприклад, поставили сюди, і тут теж 140, і дивіться, як гарно і гнучка річ вийшла. Заходимо в 3D. Ну і якщо ми хочемо вімкнути цю LED-стрічку, Вона і зараз немає, так? Я показати всі покажу. Чому ці речі зникають? Тому що якщо ми щось змінюємо, з'являються нові речі, і через стандартну вкладку, яку ми сюди переходимо, то нова вибірка її не показує. Тому треба включати «показати всі». Ось, і останній штрих полягатиме в візуалізації. Включаємось тут візуалку. До речі, я так підозрюю, що бавитися ще можна із неоном. Тобто, якщо нам треба якийсь холодний відтінок, то це теж можна окремо відео записати. А так то можна дуже класно бавитися із профілями, з тими всіма речами, тому можна собі так різні речі підтягувати. Так, заходимо на Designware. Тут обов'язково включаємо ось цю позначку. Сонце вимикаємо, можна лампочки поставити чисто гіпотетично і ставимо на рендер. У відео, вірніше, я в коментарі прикріплю результат, як і в попередній рази обіцяла. В принципі, тут вже видно, що щось та й вибудовується. Ну, не так, може, як хотілося, і якісь там речі, це ще треба підбирати сцену візуалізації, але, ну, як варіант, в принципі, щось там та й працює. І ми маємо інтерактивну річ як в плані освітлення, так і ось тут у 3D.